На території Олександрійського району пройшли тактико-строєві навчання для добровольців Олександрійської Д Ф Т Г. Їх організувала Олександрійська Р В А спільно з фахівцями сто сімдесят п'ятого батальйону та групою по роботі з добровольчими формуваннями сто двадцять першої бригади територіальної оборони.
Один з підрозділів умовно були диверсантами, які розділилися на дві групи, а друга група – це були, як умовно кажучи, сили оборони України в Олександрійському районі, які мали знайти і взяти в полон диверсантів. За умовою диверсанти повинні були зайти на територію Нової Праги, прикриваючись там ріднею місцевих жителів, і підірвати гідроспоруду і мости, якими умовно мали передвигатися наші війська.
Активну участь у навчаннях брали і силові структури С Б У, Нацгвардія, Нацполіція та комендатура.
Під час навчань за умовами розгорталися блокпости тимчасові, на яких Національна поліція і наша комендатура здійснювали перевірку документів, також долучилися до навчань, здійснювали фільтраційні заходи. Були долучені сили нашої, нашої Служби безпеки України, які також проводили певні там фільтраційні заходи разом із добровольчими формуваннями. І як результати мали умовні групи Д Р Г схоплені, не дати можливість підірвати гідроспоруди і взяти в полон максимальну кількість Д Р Г.
За словами Ольги Кориненко, це були не останні такі навчання, адже зараз акцент ставиться на підготовці цивільного населення до національного супротиву.
Формування, вони не, не тільки як добровольче формування, вони фактично є й цивільним населенням. Скоріше всього, що в подальшому ми будемо залучати добровольчі формування до підготовки цивільного населення, проведення навчань цивільного населення з питань національного спротиву. Тобто планомірно це підготовка майбутніх інструкторів.
Під час навчань активно відпрацьовувалась командна робота та виконання поставлених командиром завдань. За їх підсумками був проведений аналіз, вказано на позитивні моменти та на недоліки, над якими ще варто попрацювати.